Добрий день, мої маленькі друзі! З приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінчиками землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати весняні квіти, з'являються бруньки на деревах. А ще з теплих країн повертаються наші пернаті друзі. Це перелітні птахи, які повертаються після закінчення зими. Давайте, дітки, з вами розглянемо, які ж це птахи. Подивіться, це шпак. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. А це лелека. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. А це ластівка. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти, прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. А це солов'ї. Соловейко навесні, навесні, сипле співи голосні, голосні. А це, дітки, зозуля. У зеленому гайку роздає вона ку-ку діткам, мамам, татам, вам і нам. А це журавель. Журавлики, журавлі, де літали ви малі, де бували? Ми у теплі краї, у казкові гаї мандрували. Ось які птахи. Дітки, ми сьогодні з вами розглянули перелітніх птахів, які повернулися до нас навесні. Дітки, я сподіваюся, вам було дуже цікаво. До нових зустрічей, мої малята!